Що таке фацети та шпроси та їхня відмінність? Фацети виконують декоративну функцію і вони розміщені всередині склопакету, тобто додаткового догляду не потребують і не затримують бруду та пилу. Асортимент фацетів різний від маленьких мінімалістичних до великих і об'ємних елементів. Обираєте ті, які вам найбільше до вподоби. Шпроси також виконують декоративну функцію і вони можуть бути внутрішні. До речі, їхньою перевагою є те, що вони будуть також легкі у догляді, адже не затримуватиметься пил та бруд. Шпроси можуть бути розміром вісім міліметрів у білому та золотистому кольорі, вісімнадцять і двадцять п'ять міліметрів у ось такій палітрі кольорів. А також є накладні зовнішні, вони можуть бути в колір профілю розміром двадцять п'ять, сорок або п'ятдесят п'ять міліметрів. До речі, досить часто використовують комбінацію вертикальних та горизонтальних шпросів різної ширини. Як фацети, так і шпроси будуть хорошим доповненням у вашому інтер'єрі.